Перший раз я прийшла до психотерапевта розлучатися, бо я не знала, як це, взагалі не могла допустити таку думку, але розуміла, що щось в житті відбувається не так. І за допомогою свого психотерапевта я змогла це зробити так, що це було не дуже боляче для мене. Я змогла прожити це та пережити. Потім я працювала в психотерапії зі своїми кордонами, вчилася говорити «ні», обирати себе, відчувати, що хочу я, а не те, чого від мене очікує суспільство. І це було нове класне відчуття, відчуття свободи. Я знаю, як працює психотерапія, і вважаю це дуже необхідним і важливим для кожного, хто має бажання рухатися далі. Я запрошую тебе в терапію, якщо в тебе є відчуття, що ти стоїш на місці, або в тебе є бажання рухатися вперед по роботі, кар'єрі, якщо тобі важко казати «ні», вибудовувати свої кордони та відчувати кордони інших. Якщо ти хочеш будувати класні і тривалі відносини з другою половинкою, з друзями, з колегами, приходь в терапію, щоб розбиратися, як це робити. Мене звати Майя Михайлова, я психолог, психотерапевт, груповий терапевт, спеціалізуюся на роботі з дітьми, підлітками та сім'ями, а також я працюю з військовими, сім'ями військових та з ПТСР. І я знаю, що це та як це, тому що я дружина військового і розумію, як це бути в стані, коли здається, що тебе ніхто не розуміє, коли тобі постійно кажуть «тримайся, не хвилюйся, відволікайся», як це боляче і неприємно чути. Я знаю, як підтримати тебе в твоїх станах і розібратися з твоїми питаннями. Я точно не знаю, як прожити тобі твоє життя, але я знаю, як створити те місце, де ти зможеш знайти відповіді саме для себе. Я запрошую тебе в терапію, бо це найкращий вклад і інвестиція в твоє майбутнє.